Що таке підтяжка обличчя нитками? Що таке омолодження нитками? Друзі, вітаю! Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як тридцятирічним досвідом. І сьогодні я вам розкажу про лігатурну підтяжку. І тут важливо, не слід путати лігатурну підтяжку у хірурга з нитковим ліфтингом у косметолога. Тому що хірург має можливість використовувати спеціальні інструменти, спеціальні нитки, які дають можливість переміщення масивів тканин в ділянці щоки, скроні, ділянці шиї і жорстка фіксація до нерухомих тканин. Це хірургічна лігатурна підтяжка. Косметологічна підтяжка – це введення різних ниток, які потім стимулюють ріст колагенових волокон і якесь омолодження обіцяють з використанням такого методу. Але якраз можливість переміщення тканин і фіксація тканин – це якраз той варіант, коли ще пацієнт не готовий до серйозного оперативного втручання, до підтяжки обличчя хірургічного, а є бажання, є можливість якраз перемістити тканини, використовуючи якраз лігатури, і це дає можливість якраз такого серйозного омолодження. І ми цей метод називаємо нехірургічна підтяжка обличчя. Чому не хірургічна? Тому що розрізів немає, але є проколи, є спеціальні інструменти, є спеціальні нитки, які не розсмоктуються в одних випадках, в других випадках ми можемо брати і розсмоктуючі нитки для того, щоб перемістити частини. Є три таких золотих місця, де ці методи працюють краще всього. Це скроневий, я буду на собі показувати. Це в скроневій ділянці. До речі, ви можете такий тест робити перед дзеркалом. Берете, ставте чотири пальчика в ділянці початку росту волосся і переміщаєте. Якщо ви бачите, що вам є ефект від того, що ви переміщаєте, ми можемо поставити ниточку з чотирьох проколів в ділянці скроні і перемістити і зафіксувати в цьому положенні якраз тканини, які покращать вигляд в ділянці зовнішньої частини лоба і в ділянці якраз верхньої третини обличчя, зокрема в ділянці кута ока. Друга, сама важлива місцина, де краще всього працюють, якраз працює наш хірургічний метод е- лігатурної підтяжки, це навколовушний лігатурний метод. Ми тут ставимо дві нитки. І ми переміщаємо потужно всі тканини в ділянці верхньої частини обличчя, середньої, нижньої третини обличчя. Тим самим ми зменшуємо всі вікові зміни, які є в ділянці обличчя. Але є нюанс. Є нюанс в тому, що ми переміщаємо тканини і нічого не висікаємо, у нас тільки проколи. І у пацієнта будуть перших там, два-три місяці складочки перед вухом. Якщо у пацієнта або пацієнтки коротке волосся, коротка зачіска, то я, скоріше всього, буду відказувати від такого методу, тому що ну, буде певний комплекс від того, що тут появилися складочки. Хоча деяких пацієнтів ці складки вже є і перед процедурою. І ще особливість щодо складочок. Ці складочки, вони розгладяться. І що важливо, що Наша нитка проходить як субдермальний шар, так і в е, СМАС лоскуті. І він підтягує, переміщує тканини, утримує їх в піднятому положенні, а шкіра адаптується і розгладжується. І третій, самий важливий також момент – це коли є необхідність омолодження шиї. І потрібно сказати, що якраз в ділянці шиї ми комбінуємо з ліпоаспірацією, коли є лишні тканини в ділянці шиї, і проводимо шиї, в ділянці шиї нитка, це подвійна нитка, яка фіксується до нерухомих частин в ділянці завушних бугрів з двох сторін і чітко формує нам новий кут, шийно-підборідковий кут. Дехто з пацієнтів говорить, що вони такого з народження не бачили кута, який ми можемо сформувати для них, використовуючи ці технології, лігатурні технології. Зразу хочу сказати, що вернувшись до якраз підтяжки лігатурного методу навколо вушного, що ми рекомендуємо також видалити, якщо є повні щоки, якщо є надлишки в об'ємі в ділянці щік, видалити жирові комки біша також. Тому що тут особливість в тому, що нам потрібно мінімізувати будь-яку вагу в ділянці обличчя, і цей ефект ми можемо отримати як мінімум чотири-шість років після оперативного втручання. Буквально недавно в мене була пацієнтка, я їй робив повторну лігатурну підтяжку після шести років попереднього нашого втручання лігатурними технологіями. І що саме важливо, що вона прийшла на повторну операцію, вона виглядала краще, ніж шість років назад, коли ми вперше їй робили цей метод використання лігатурних технологій. І знаєте, що саме цікаве, що ці маніпуляції ми можемо проводити під місцевою анестезією. Пацієнти почувають себе досить комфортно, і ще можу сказати, що часто ми ці якраз маніпуляції можемо і демонструємо через мій інстаграм-канал, так що якщо є цікавість подивитися наживо, як це робиться, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, зноску я залишу, і ви будете бачити, як ми це робимо наживо на пацієнтах. І ви можете зрозуміти, як ми спілкуємося з пацієнтом під час наших маніпуляцій. Ну і зразу хочу сказати, що після операції в ділянці шиї можуть бути і гематоми, якісь набряки, тому що там, як правило, проводиться ліпоаспірація. В ділянці вушної і завушної ділянки там може спостерігатися тільки больовий якийсь синдром, який потрібно там таблеточками купувати, і ніяких проблем не буває, тому що синяків на відкритій частині обличчя не спостерігається. Ми якраз особливість і цінність цього методу, ми не виходимо на відкриту частину обличчя. І часто ми називаємо такий підхід лігатурної підтяжки, це підтяжка вихідного дня. Тому що на слідуючий день пацієнтка може вже також іти на роботу, зустрічі і не комплексувати, що десь якісь є сліди після цих оперативних втручань. Ну, звичайно, треба розпустити волосся, прикрити складочки перед вухом, а як в ділянці шиї одягнути гольфик для того, щоб прикрити набряки від і синці, які є після якраз ліпоаспірації. Залишаю під цим відео Зноски на сайт клініки, де є детальні ціни на ці процедури, а також ви можете розглянути до і після результати таких оперативних втручань. Підписуйтесь на український YouTube канал, буду радий зустрітися вас з вами на сторінках моєго YouTube каналу. Удачі вам!